Ну, добрий день, добрий день, everybody. Ви на каналі I T Паляниця. Linux. Звісно, все тут інакше, все тут не так відбувається, як в Windows, але все відбувається дуже швидко. Тобто Linux вже навчена система на те, що вона багато швидше функціонує, як Windows. Але кожна людина, яка собі перший раз стикається з цією системою, не знає, що до чого, путається, і іноді це все відлякує, і знову користувач переходить на Windows. Що у нас зараз буде за відео? Відео буде про те, як встановлювати та видаляти програми в системі Linux. Все дуже просто. Є два варіанти, як встановити програму або видалити її в системі Linux. Перший варіант – це через панель програми. Другий варіант – це через термінал. Через термінал все встановлюється зовсім інакше. Якщо ви хочете якусь команду, наприклад, встановити через термінал, то відкриваєте меню програм, натискаєте на термінал, переходите в браузер, там вписуєте назву програми, яку ви хочете встановити, і в кінці написати через термінал. Потім треба прочитати команду, яка відповідає встановленню цієї програми на ваш комп'ютер. Наприклад, це може бути команда sudo, install і так далі. Тобто це, про, це команда установки на ваш П К цієї програми через е, сам термінал. Але є коротший шлях і більш лояльніший. В меню є Ubuntu Software. Це програма, яка спеціально зроблена для того, щоб видаляти, встановлювати, оновлювати і так далі, і так далі, і тому подібне всі ваші програми, які у вас є встановлені на вашому ноутбуці або комп'ютері. Ось ми відкрили Ubuntu Software, і тут у нас є перше віконечко, це ознайомлення з нашими програмами. Тобто тут є відібране редактором та категорії. Тут у нас є категорії, з яких ви можете собі вибрати, якщо ви знаєте конкретно, яка категорія вас цікавить, але не знаєте назву програми, не знаєте, що вибрати. Наприклад, я хочу встановити собі якусь програму для прослуховування музики. Я натискаю на категорію Music and Audio, і мені зараз оновляться дані і загрузяться програми, які доступні саме під мій Linux безкоштовно або не безкоштовно. Є програми як безкоштовні, так і платні. Ось, наприклад, ви хочете встановити програму Audacity. Це програма, яка служить для того, щоб редагувати аудіо. Вирізати, копіювати, робити спецефекти і так далі. Відкриваємо її, і тут у нас просто є кнопочка «Встановити». Ми її натискаємо і все. І програма починає встановлюватись. Нам тільки достатньо ввести пароль адміна, і все буде окей. Зараз почне встановлюватись програма, поки все це загрузиться. Якщо ми перейдемо на вкладку «Встановлено», то побачимо, що ось у нас тут є прогрес встановлення програми. І тут, де встановлено, у нас є інші програми, які вже встановлені а, з самого початку. Тут ми їх можемо вилучити. Наприклад, тут є якийсь солітер, тобто гра якась. Натискаємо «Вилучити» та ще раз «Вилучити». Нас знову попросить пароль нашого користувача або адміна. І все. Програма видалена. І так можемо з іншими програмами. Тут є такі програми, як GNOME. GNOME не треба вилучати, тому що це програми робочого столу. Якщо ви його видалите, то у вас не буде цього всього, у вас буде тільки командний рядок, і дуже вам буде важко потім встановити це все так, як було. Ось як ми бачимо, наприклад, що тут Rhythmbox можемо також вилучити. Це програма для прослуховування музики. Знову вводимо пароль і вилучаємо. Ось як ви бачите, програма встановилась. Де її знайти? Її знайти можна ось тут. Тут, як ви бачите, є список програм. А також, якщо трішечки мишкою повести вправо, то тут є переключатель, і ми можемо прийти до останніх встановлених програм. Отже, щоб оновити програми, наприклад, у нас є багато програм, і ми хочемо їх оновити. Достатньо перейти на вкладку «Оновлення», і нам завантажуться всі оновлення. Ось у нас оновлення для GNOME, Snap, Core, Firefox і так далі. Ми натискаємо «Оновити все», і всі програми у нас автоматично оновляться. Тобто це все ось так от в такому режимі робиться. Нічого не треба натискати багато разів. Є кнопка, яка відповідає за все і зразу. Ще один нюанс, якщо ми хочемо, наприклад, якусь програму знайти по її назві, але е, тому що ми знаємо, як вона називається, але не хочемо копатись між всіма програмами, то тут є значок лупи, на яку ми можемо натиснути і написати, наприклад, Chrome.
Google Chrome, як ми бачимо, немає, але є браузер Chromium. Десь я його тут бачив, ось він. Chromium — це таке ж саме, як і Google Chrome, тільки на базі Google Chrome, а називається Chromium. Також досить непоганий браузер. І натискаємо кнопку «Встановити». Деякі програми, такі як оцей браузер, встановлюються без вводу пароля. А деякі, які мають доступ до системних файлів, встановлюються тільки з дозволу адміна, тобто з паролем. Ось і все. Ось і такі от у нас. Ось, як ви бачили, коли скачувалось, воно скачалось, потім перед встановленням попросило пароль адміна. І все. Зараз ця вся програма встановиться. І ось так от всі програми можна собі встановити, які є в цьому магазині. Якщо ви хочете встановити якесь інше програмне забезпечення, то тоді вже треба вам йти в браузер, шукати програмне забезпечення для конкретної Linux системи, наприклад, Ubuntu, тобто написати назву програми Ubuntu, і вам виб'є команду, яку ви введете в командний рядок, або вам виб'є скачати дистрибутив, установщик на Linux систему, де ви зможете спокійно його скачати за допомогою браузера, а вже потім, відкривши на самій Linux системі, зможете його прекрасно встановити. Ось і все, ось так от встановлюються і удаляються всі програми на системі Linux, точніше на Ubuntu. Всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте дзвіночок. Ви були на каналі I T Паляниця. Все буде Україна. До побачення.